Бажаю міцного козацького. Друзі, крайніми днями купа кімнатних болотяних блогерів зелених з усіх куточків повилазила. Їх об'єднує одна характерна черта. Вони ніколи не воювали, блядь, але дуже люблять потужну потужність. Тобто сонцесяйного оцього потужного. Ну, вроді би нічого, але у них вороги не Володимир Володимирович Хуйло, а Бутусов, Світан і, звичайно, на першому місці пан KYIANYN. Каже, KYIANYN уже грошей об'ївся. Да. Я персонально для вас, а вас, ну, я ваших ні прізвищ, ні імен не знаю. Ви для мене коти помийні, просто коти з помийки. Всі до одного. От подивіться відео, да, які KYIANYN гроші їсть, да? І щиро бажаю вам пройти той шлях 2 роки в вічно приданому стрілецькому батальйоні територіальної оборони, щоб вам потім не кортіло за три зелених фубля оці відосики пилять, а побудь в моїй і в нашій шкірі і зрозуміть, що все те, що робиться наверху і крадуться гроші, не попадають на озброєння до нас, прямо відображається на наших життях і здоров'ї. І багатьох з нас вже немає в живих, багато поранених. А ті, що залишилися, умовно здорові. Тому що ти там 7-8 контузій — це нормально. І якщо задокументована одна, це дуже хорошо. Отож дивіться далі <laughs> відео про потужну потужність. Це наші, походу. Так, викупаємо підарів. А тут прям, блядь, позасідали і пиздують по нам отрабатують. Сейчас ми будемо включати кулемет. Сейчас з оптики видивляємося, засікаємо і будемо відпрацьовувати. Сука, підари, блядь.
Походу, в районе трубы.
Отдача хорошая від дігтяря, да?
Нормально. Це АГС наш.
Наші гради.
Хуй поймешь, хто, блядь. Коли його записувати, блядь, стрілкотня, все нахуй на світі. Це там бліндаж в районі труби, поняв?
Я тоже так вроде дивлюсь.
Угу. Петушня ебана. Заникалися, блядь. Ну нічого. Якось так.
Він везе собі вантаж, і ніхто не знає, що його напередку батальйон чекає. Їдуть козаченьки та везуть снаряди, і ніхто не захистить, і не дасть поради, тільки вітер в спину дме, і волосся в'ється, ой, нелегко ж козакам у наш час жити.
І хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Стара проститутка, сука війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати. І хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Стара проститутка, сука війна. Хто тобі платить за наші тіла? Скільки ще тобі треба, яка їх ціна? Я не хочу вбивати.